Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Поплави Підволочиського району Тернопільської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Загальна площа будинку 50 квадратних метрів. Будинок містить дві окремі кімнати. В першій кімнаті ламінована підлога, в другій дерев'яна, її потрібно замінити. В коридорі є плитка. В кладовці підлога залита бетоном. Вікна замінені на металопластикові, вхідні двері нові. У будинку є в наявності газ та світло. Опалення будинку за допомогою конвекторів та груби. Площа ділянки 13 соток. На подвір'ї є криниця, літня кухня, стодола, кладова. Город займає приблизно 6 соток. Будинок продається без меблів, з документами усе в порядку. Дітей до школи возить шкільний автобус до сусіднього села. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.